Який незвичний подарунок вам дарували? У мене є ідея для подарунку, яка вас вразить. Я замовила бокс з новими хобі. Кожне хобі запаковане окремо і на них написана складність. Наприклад, в моєму боксі є прозорий замок з відмичками. Завдяки цьому скілу ви навчитеся відкривати майже будь-який замок без ключа. До кожного хобі з боксу є навчальний відеоурок за посиланням, а весь необхідний інвентар вже у боксі. В червоному мішочку лежала головоломка лабіринт. Всередину можна покласти милу записочку або гроші, але відкриє її людина, тільки розгадавши головоломку. Ці бокси бувають з різним наповненням. Далі в моєму лежали магічні кільця. Ними класно робити собі масаж і взагалі прикольний kill time. А за допомогою цієї білої субстанції, фарби та шпательків я навчуся робити текстуровані планети. Ще в моєму боксі fidget ялинка. Це для мене антистрес. Хобі вистачить, щоб не сумувати весь місяць, ще й печеньку з передбаченням поклали. У них